Всім привіт! На зв'язку бренд Seven Eleven і я його дизайнер Исай Юля. І сьогодні я би хотіла вам розповісти, як модно гарно подорожувати всього з однією ручною кладдю. Одразу скажу, що з собою я не брала ніяких футболок і гольфів, тому що знала, що докуплю необхідну базу на місці. Що ж було у моїй валізі? Два піджаки, один в червоно-чорну клітинку, інший сірий. І їх головний лайфхак в довжині, і їх можна окремо носити як сукню. Також в мою валізу відправились дві пари штанів, бананів з екошкіри, білі і чорні, і сірі рівні довгі штани в тон піджака. З верхнього одягу у мене з собою була тільки біла шуба і до неї шарф. До речі, хто цікавився, вона вже не одне прання пережила і досі чудово виглядає. І вже на місці, після того, як я вимастила свій шарф, я докупила ще один і вийшов реально крутий аксесуар в лондонському стилі. На мені були доволі великі чорні боти з лаку, і з аксесуарів в мене було три сумочки, і хоч вони в одній кольоровій гамі, це не завадило зробити досить такі різноманітні образи. А також у мене був з собою корсет з червоного лаку, і його головна фішка в тому, що легким рухом він перетворюється в чорний. Дуже люблю різні головні убори, тому взяла з собою цілих три. Це червоний берет з лаку, чорна панама з велюру і кепі. Але, звісно ж, я не втрималася і купила собі ще одну панаму шляпу з зав'язочками. З собою в валізі в мене були також чотири паски, які не зайняли багато місця в чемодані. А також я обрала дві пари сережок, ланцюжок на шию. Ну що ж, давайте тепер подивимося, які образи у мене вийшли з цього набору.
Get the feels, boy, I, boy, I, boy, I know. Uh, I'm so curious about your boy, wanna keep it cool, but I know every time you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Yeah, catching feels like butterflies. If I say what's on my mind, would I hit bullseye? Shoot, I'm ready, aim and fire. Baby, I wow, feel like Cupid's alive, all I, I, I tonight. Yeah, tonight. If your heart beats the same way, let me know. 'Cause I boom, boom, boom from head to toe. And I, I know love, it is such a funny thing, a mystery, a lore. Gotta get to know you more. 'Cause I, I can feel a real connection, a supernatural attraction. I, I got the feels for you, yeah, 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 yeah. You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh. No, never let it go, oh, oh, oh. Lightning straight to my heart, oh yeah. I got all the feels for sure, yeah. I got all the feels for ya. Boy, I, boy, I, boy, I know. I know I get the feels. Boy, I, boy, I, boy, I know. I know you feel it too. Sway in the moonlight, dance in the dark. I know that I caught your eye. Are we on the same vibe? I wonder what's on your mind. You got me good and I wanna be a boo. If it's that well, I wanna Wanna be a fool. Underneath the neon lights, baby. Electricity tonight, baby. I know love it is such a funny thing, a mystery. Oh, gotta get to know you more. 'Cause I, I can feel a real connection, a supernatural attraction. I got the feels for you, yeah, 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 yeah. You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh. No, never let it go, oh, oh, oh.
Якщо вам були корисні всі мої лайфхаки, то ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на нашу сторінку і будете знати першими про наші нові ролики, дивитись наші класні фоточки і першими дізнаватись про наші нові колекції. З вами була я, Іса Юля. Всім па-па!